Добрий день. Боже, ми дякуємо Тебе за цей день і просимо, будь Господом і цієї проповіді. І сьогодні я хочу звернути увагу на те, що наші емоції впливають на наше здоров'я. Бо ми знаємо, що Господь нам дав, дає зцілення, но залежить, Він нас створив по своєму образу і подобі, і Він дав нам і емоції, і волю, і ми якби від, е, маємо за це, ну як це називається? Да, за цим слідкувати. Да. І ось, значить, дуже важливо правильно харчуватись, робити фізичні вправи, більше ходити, лягати вчасно спати. Це важливо, так? Але негативні думки, напруга в особистих стосунках, негативні емоції можуть зруйнувати всю користь від здорового способу життя. Так? І от кожній людині Бог дав земне фізичне тіло. На деякий час. Це як в оренду нам дано. В оренду ми носимо, поки ми живемо на землі. І <clears throat> у вічності народжені згори люди отримують нові тіла, які не будуть хворіти, не будуть старіти, не будуть вмирати. Слава Богу! Але зараз ми маємо те, що маємо. <laughs> Да? У нас таке тіло. І про що часто люди забувають або про це не думають, про те, що Господь сплатив за нас високу ціну, і тому наше тіло – це храм Духа Святого, і ми більше не належимо собі. Так що ми, наше тіло належить йому. А про це часто люди забувають і якби кажуть, ну, моє тіло, як я хочу, так і з ним себе, ну, роблю, що хочу, поводжуся, поводжуся, як хочу. І наше тіло не належить нам, про це говорить апостол Павло, перше послання Коринтян, шостий розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірш і з дев'ятнадцятого по двадцятий. Бо тіла наші не для розпусти, а для служіння Господу. І Господь для тіла нашого. Наше тіло для Господа, Господь для нашого тіла. Бог не лише воскресив Господа з мертвих, Він і нас воскресить силою своєю. Невже ви не знаєте, що тіла ваші – це храми Духа Святого, який живе в вас, і хіба ви не знаєте, що ви одержали Дух Святий від Бога, і що ви більше не належите собі?
Не належимо собі. От так. Адже Господь сплатив за нас високу ціну, тож прославте Бога тілами своїми. Що ми повинні робити? Прославити Бога. Висновок. Господь сплатив за нас велику ціну. Ми не належимо собі, і прославляти Бога треба своїми тілами. І от що, коли ми маємо хороше здоров'я, що ми можемо зробити? Багато добрих справ. І, і не тільки, і не піти з цього життя передчасно. І сьогодні я хочу дати кілька корисних порад для того, щоб нам бути здоровими і щасливими. Ну, тут е, серед нас є і доктор, і серед нас є медичні <laughs> працівники, вони, мабуть, знають багато, набагато краще мене про це все. Ну, і то, що я знаю, ну, я хочу дати так, кілька таких корисних порад. А тут на землі, коли ми відчуваємо себе найщасливішими, от тут, коли ми живемо, коли ми відчуваємо себе дуже щасливими. Коли?
Здорові, щасливі.
Коли здорові. А коли ми самі щасливі?
Когда вы с, с кем-то счастье, это вопрос же задали.
Да.
Отвечаю, счастье, корень э, обозначает участие. То есть ты участвуешь в жизни и даешь кому-то.
З нами хтось участвує в житті. Коли нас люблять <laughs> і коли ми любимо, от тоді ми відчуваємо себе дуже щасливими. Так? Бог є любов, Ісус є любов. Чого Ісус прийшов і віддав за нас своє життя? Тому що в нього там на небі все є. Но Він хотів нас взяти, спасти, бо Він нас любить. Йому без нас, ну, не хотілося бути. Так? Бог послав свого сина, тому що Він любить світ, щоб ми були спасені. І від чого люди дуже сильно страждають? Коли тіряють тих, кого люблять. Ну, коли хтось вмирає, або е, кудись далеко виїжджає, людині дуже сумно. І коли люди прожили багато часу, ну вже, вже, вже от їх життя закінчується, про що вони шкодують більше за все? Про те, про те, про стосунки. Не про те, що вони мало працювали на роботі або мало подивилися е, фільмів або футбольних матчів. Вони жалкують про те, що мало е, проводили часу зі своїми близькими, що не вкладали себе в них, в ці відносини, з дітьми не проводили часу. Так що суть життя у любові, у відносинах.
І що робити, щоб бути здоровими і щасливими? Перше – любити. Любити і висловлювати любов. Ну, це Ісус сказав. А як її висловлювати, як любити? Що треба? Говорити добрі слова. Так? Як, як ми передаємо любов? Через слова. І компліменти, і слова подяки, і підбадьорення. В Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий вірш, наш Господь сказав: «Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви любитиме один одного». Ось як нас будуть знати, що ми учні. І чи часто подружжя говорять один одному слова любові? Ну, коли хлопець залицяється до дівчини, ой, то він там воркує, як барвінок в'ється, <laughs> да, за Галею молод. І дає обіцянки, говорить компліменти, а коли одружується, ну, щось вже завоював і вже вона своя, якби. Колись я була на християнському такому навчанні в Запоріжжі, на острові Хортиця, ну, це було ще давно-давно, і туди приїхав один пастор на день, на один день тільки, щоб взяти участь в арт-терапії. Це був день такий творчості. І там людям, ну, це дуже корисно для людини, для зцілення її душі. І, і там були і фарби різні, можна було малювати, ліпити, там щось клеїти, вирізати. І він зробив таку листівочку для дружини своєї. Він там понаклеював всякі там квіточки, сердечки і написав «Я тебе кохаю». Йому було п'ятдесят років. Я з ним розмовляла, він сказав, я дуже, ну, хороший вчитель Біблії, але я за наше життя подружнє, я не казав дружині, що, ви, що я її кохаю. Йому так важко це сказати. Ну, є деякі люди, вони це не говорять. І це все йде з дитинства, травми дитинства. І тому він це зробив, от для нього це було, ну, такий крок мужній даже для нього волі, він зрозумів, що їй цього не вистачає. І потім Коли він малював вже фарбами, в нього там руки були, він запачкався, і він отак почав в себе витирати. Каже, мені в дитинстві це не давали робити, а зараз я получаю свободу. Ну, знаєте, як нас в дитинстві? Ми і по калюжах не могли ж бігати, бо в нас не було резинових цих чобітків, як зараз діти можуть це собі дозволити. І от він просто, щось в нього не було, не, не, недороблено було, десь в чомусь застой був. І от він, він прийшов получати свободу і написати, що я тебе кохаю. Як це важливо. І сказати. І от це така гарна ілюстрація прояву любові, от в його, в його, ну, в його житті була. І римлянам написано, Римлянам тринадцять вісім, нікому нічого не будьте винні, окрім любові один до одного. Бо хто любить іншого, той дотримується закону. А як можна проявляти любов? От говорити своїм рідним добрі слова, компліменти. А часто люди що говорять? Якісь зауваження, щось недороблено там, не так. І святкувати маленькі перемоги. От щось маленьке. І ми якби все радіємо. І, наприклад, от люди можуть сказати компліменти, ну, ну, на, ми друг другу можемо казати. Ну, це не таке, не, не льстити, да, а щирі компліменти про, допустим, наш характер, там, про наші діла. От, ти вже не так запізнюєшся, <laughs> вже не настільки. Ну, про щирість, про діла милосердя, про таланти. І давайте зараз от таке завдання практично. От скажіть комусь поруч з собою щось хороше. От похваліть, надихніть, от, от щось хороше скажіть. Всі, всі друг другу скажіть щось хороше. <laughs> А, а? Ну, хтось,
Раз у нас вот это вот делаешь, отвечаешь за технику, нас встречаешь.
ну, ось так вже активно вже, вже почали щось казати. Вже...
Спасибо тебе, что
<laughs> О, дякую, дякую, дякую. І мені компліменти. Е, так, давайте, добре, все. Е, в общем, ви зрозуміли, ви себе якось інакше відчули? Ну, хто, хто почув, хто кому сказав.
Нравится говорить.
Знаєте, що зараз, коли ми говоримо хороші речі, наш організм, організм починає виробляти гормони щастя. І, і коли людина е, чує такі приємні слова, в неї активізуються нейрохімічні процеси в мозку і виділяються різні гормони. І от основний гормон, який йде на відповідь е, за такі позитивні слова, зв'язки, взаємодії, це окси, е, окситоцин. Відомий як гормон любові або гормон довіри. І от чим більше люди отак спілкуються, між ними встановлюються близькі такі тісні зв'язки. І почуття є довіри, близькості та спокою. І приходить таке почуття благополуччя. І якщо це є в сім'ї, люди взагалі вони люблять туди йти, їм там затишно, спокійно. І коли сім'я міцна, є ну, порозуміння, то людина відчуває себе захищеною. І, а якщо буває таке, що поганий настрій, да, щось не, непорозуміння, посварились і так далі, і є хтось, до кого можна звернутися по телефону, позвонити, і людина почує і помолиться. Як стає на душі? Легше, зразу, і настрій змінюється, тому що от виділяється от такий гормон окситоцин, і це Бог в нас вклав. Це не то, що це просто ми так, <laughs> це дух, дух окремо, тіло окремо, воно все взаємопов'язане. І, і якби це дуже важливо, коли людина може відчути: я тебе розумію. Пам'ятаєте, був колись такий фільм дуже-дуже старий, і там було завдання написати в школі а, твір на тему, що таке щастя. І один хлопець написав: щастя – це коли тебе розуміють. Більше він нічого не написав. І це так важливо. Це щастя. І ще є такий гормон щастя – дофамін, гормон задоволення. І він виробляється теж, коли людина відчуває радість, і, зокрема, від приємних слів. Може від їжі, може ще від чогось, від фізичних вправ, але від слів вона теж відчуває цей дофамін, і він відповідає за мотивацію. І коли от людині говориш, говорять такі речі, що в тебе получиться, в тебе, ну, ем, один відомий е, співак оперний, він розказував, що Коли він був маленький, його мама віддала навчатись співу. І його вчитель сказав, що з нього нічого не вийде. Але мама, вона була простою селянкою. Но вона йому казала: ні, в тебе виходить, в тебе, я відчуваю, в тебе вже краще, краще. І, і він став завдяки мамі, завдяки тому, що вона його так підштовхувала, він став дуже відомим оперним співаком. Е, ну, я просто їх зараз знаю, там є Паваротті, є там так далі. Я не можу сказати точно хто, але про це написано. І, і от е, від цього цей гормон е, задоволення, от який виник, ну, е, проявляється через слова, дає так, якби крила виростає. Да? Буває, от людина каже, крила виросли. А в когось навпаки крила підрізали, сказали, що ні, ти бездар, це вже пізно там тобі щось робити, чи там горбатого могила виправить. Ну, в общем, підрізають так людині. І є ще такий гормон ендорфін, а теж гормон щастя, і він пов'язаний з, ну, теж з функцією винагороди в мозку. І він виділяється в кров після отримання задоволення. От. І коли людину кохають, поважають, да, говорять їй приємні слова, вона відчуває це задоволення. А, і вона просто сяє. От по людині можна побачити, що вона... Я, я бачила, от сім'я є одна, ну, знайомі, в них дуже хороші відносини, там п'ять дітей. І от я бачила, як їх старша донька, колись там на відпочинку ми були на Дністрі, і вона йде, і в неї просто посмішка не сходить з обличчя, вона йде от така. Тому що вона, от вона росте в такій люблячій сім'ї, і в неї от ці гормони <laughs> такої радості. І є такий гормон серотонін. І теж він підвищується, коли йому, людині говорять слова, коли вона відчуває любов, і вони викликають цей серотонін відчуття значущості. Людина відчуває, що вона щось значить. І він, цей серотонін не тільки настрій регулює, він впливає і на сон. От, не вистачає серотоніну, не вистачає і мелатоніну. Тому в кого погані відносини, там і в людини проблеми зі сном. І навіть цей серотонін потрібен для перетравлення їжі. Тобто в неї шлунок навіть працює краще. І коли людей не вистачає цих гормонів, є стрес, що люди роблять?
Заїдають, <laughs> заїдають стрес. Всім знайомо це, да? І, і жінки це дуже люблять часто. Ну, з'їла шоколадку, да? Шоколадку, і стало ну, якось веселіше, так якось такий настрій. Тому що какао містить триптофан. А триптофан – це амінокислота, яка є попередником серотоніну. І він допомагає, ну, якби цей триптофан, синтезувати серотонін. І настрій покращується, приходить розслаблення. І тому людина знову йде до холодильника, чи вживає якусь там їжу. <laughs> Ну, приємні, от приємні смакові відчуття, вони запускають вироблення ще ендорфіну. Теж людині приємно, гормону радості. І він знижує рівень стресу. От це все є в шоколадці. Так що будемо їсти шоколад, <laughs> цукерки, тістечка, в общем, все. І так от прийде залежність від чого? Від солодкого. А потім зайва вага, потім підвищений тиск, там різні хвороби. І висновок який? Ми храм Духа Святого, ми належимо Богу, Він дав нам заповідь любити один одного. Значить, яке завдання? І запишіть собі, от ми, пам'ятаєте, говорили про планування. Записати собі просто планування. Говорити людям слова добрі, да, слова любові. Говорити кожен день один одному, підбадьорювати. І це буде давати відчуття щастя, радості, впевненості і бути здоровими. Бо на наше життя впливають гормони, які Бог в нас вклав. Він вклав, щоб ми відчували щось. Друге, що допомагає бути здоровими – радість. Веселе серце. Приповісті <clears throat> сімнадцять двадцять два. Веселе серце робить здоровим, а в сумної людини сохнуть кістки. Сохнуть кістки. Остеопороз може початися, чи захворювання крові. <clears throat> І сміх, він блокує вироблення кортизолу та адреналіну, гормонів стресу. І також стимулює вироблення серотоніну, і дофаміну, і ендорфіну, в общем, всіх-всіх цих гормонів щастя. І зауважте, без вживання якихось ліків. Ніяких ліків не треба, просто сміятися. І така є історія відома <clears throat> багатьом. Норман Казінс, головний редактор ну, одного журналу, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році захворів на ем, таку рідкісну хворобу м, суглобів е, колагеноз. І це такий стан, коли імунна система, вона атакує сполучність тканини.
І в нього були дуже сильні болі, він не міг спати, не міг ходити, і йому лікарі винесли якби смертний вирок. Вже йому ставало все гірше, гірше, гірше. І спочатку він впав в депресію, але потім він почав діяти. І він знав, що гормони стресу впливають на імунну систему як негативно, то тільки погіршують стан. А якщо задіяти процес протилежний стресу, навпаки, гормони щастя, щоб почали вироблятися. І він вирішив, що йому треба бути веселим. І він що робив? Він дивився смішні фільми, просив його лікаря там, або доглядальницю розповідати якісь жарти, читав всякі там смішні, ну, розповіді. В общем, він, і коли він один раз от він посміявся дуже сильно так від душі, він побачив, що він міг заснути і в нього не було болю. Він дві години проспав, заспав спокійно. А потім в нього почав стан ще краще і краще, йому не потрібно було вже знеболювальних, і аналізи крові стали вже позитивні. І Норман Ковін, Казінс, він прожив ще двадцять шість років після цього. Тобто він одужав і ще прожив. Тобто він тоді був не молодою людиною вже, коли захворів, але сміх – це були ліки. І тому Ісус що каже? Від Матфія шість тридцять три. «Шукайте же передусім Царства Божого і правди Його, а все, все це вам додасться». А що таке Царство Боже? Мир, праведність і радість. І сміх, радість змінює імунну систему, покращує кровообіг і поліпшує даже е, концентрацію і творчі здібності. Ну, і активізує вироблення ендорфінів у мозку, гормонів радості, ендорфін, гормон радості, да, зменшує фізичний боль і емоційний боль. І колись я, я чула, як розповідали, що після війни в Білорусі була, була, ну, одне село, де багато віруючих. І там, значить, вони, коли закінчилась війна, багато ж людей не повернулось, ну, було горя, як те ж, що і ми переживаємо, вони переживали. І коли вони молились, Дух Святий їм став давати радість, і вони почали сміятись. І в них це приходило на протязі року. Їх так Бог зцілював сміхом. Просто приходив отакий сміх від Духа Святого, радість. Бо вони, людині самі, це важко пройти це горе, коли рідні, любим, ну, рідні люди загинули, не повернулися або поранені. І так що сміх, радість – це наш лікар.
І е, ще зменшення рівня стресу. Також третій лікар – це вдячність. Солунян п'ять вісімнадцять. Дякуйте Богові за всіх обставин, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили у Христі Ісусі. Находити за що дякувати. І це теж е, треба нам написати в свій щоденник, за що дякувати. А, доктор е, Дон Колберт, такий лікар-християнин, е, ну, ви знаєте його книжки, е, він завжди дає завдання своїм пацієнтам написати список подяки і Богу, людям, і читати його, ну, щодня. Це дуже впливає на процес лікування, коли людина кожен день знаходить за що дякувати. І є, ну, розказувала лікарка одна про свого знайомого лікаря, що він каже, він постійно знаходив за що дякувати. Каже, колесо пробито. Він каже, дякую тобі, Господь, що тільки одне. Там <laughs> в нього е, гроші, ну, кудись там кошельок, кудись там, чи може вкрав хтось. Він каже, дякую тобі, Господь, що там тільки сто гривень було. <laughs> Тобто він, він щось за щось дякував. І один е, брат, він поділився тим, що почав дякувати дружині, дружині за те, що вона робить для сім'ї. Миє посуд, він каже, я дякую тобі. А хтось може сказати, ну це ж її обов'язок. Е, обов'язок – це якщо вона працює посудомойкою <laughs> в кафе там десь. А у сім'ї ми служимо один одному. І ми беремо просто на себе відповідальність за сім'ю. І тому, коли ми дякуємо Богові, дякуємо людині, яку Бог дав, нашим братам, нашому оточенню, ми, ми, ми получаємо теж оце, оці гормони радості, щастя. І ми получаємо, і люди получають. І це робить нас здоровими і щасливими. І колись Кеннет Копленд, ну, відомий проповідник, він розказував, що в нього дуже сильні були болі у нозі. Ну, якась була хвороба, її лікували, але болі були дуже сильні. І, і він один, одного разу, ну, він вже не знав, що робити, вийшов там біля свого будинку, сів, а потім каже, я треба ж дякувати Богові. І він почав дякувати за те, що в нього друга нога не болить. Ну, ліва болить, а права то здорова. І він каже, Господь, я дякую тобі за цю здорову ногу. Я дякую, що в мене руки здорові. Я дякую, що можу бачити. Я дякую. І він дякував, дякував за все, що тільки, за те, що бачить там дерева, за те, що в нього є, за дружину, за дітей. В общем, за все. І він каже, чим більше я дякував, тим легше мені ставало, тим біль входило. Тому що коли людина висловлює або відчуває вдячність, то її організм, він активує, опять же, цілий каскад гормонів, е, таких, ну, дофамін, опять же, серотонін, окситоцин. Ну, і, і це і ендорфін, який е, е, якби це робить менше біль. От коли людина більше ендорфіну, вона не відчуває так біль. Це наш такий знеболювальний в нашому організмі Бог вклав. Так що вдячність не тільки покращує емоційний стан, вона впливає і на зміцнення психічного здоров'я, знижує рівень кортизолу, гормону стреса. І це як інструмент для нас бути щасливими. І це все вклав в нас Творець. І тому щоденна практика подяки, вона може допомагати бачити добре навіть в простих речах. І недавно я теж чула від чоловіка одного, він каже, я коли, ну, кожен, ну, коли якийсь от в нього на протязі дня він чомусь навчився новому. Він записує, дякую Господь, що я от цьому навчив. Чи зустрівся з якоюсь людиною цікавою, чи був там десь, може, ну, поїхав на екскурсію, там, чи в ліс. І він каже, я от записую, записую, і потім, коли я дивлюсь цей щоденник, я згадую, що в мене було в ці дні. Бо буває в людині отак все проходить, і навіть нема за що якби зачепитися. І от він каже, я пишу такі подяки, не то, що там цілий список кожен день, ну от час від часу записую. І тому що навіть можна, а, і, і відповіді на молитви, коли Бог нам відповідає, тож, якщо ми записуємо, це дає нам що? Віру підіймає, дяку Господу, і ми маємо радість. І оце така в мене коротенька проповідь, як бути щасливими, мати любов, казати людям слова любові, компліменти, добрі слова своїм знайомим, близьким, друзям, церкві, бути радісними, позитивними і подяк, дякувати, дякувати Богу, дякувати іншим. І ми тоді будемо і здоровими теж, і щасливими, і зможемо багато що зробити для Господа. Алілуя! Амінь. Амінь.